Всім привіт! Сьогодні будемо робити тест двох сироваткових протеїнів. Перший це Kevin Levrone Gold Whey. І другий це Optimum Nutrition Gold Standard Whey. Упаковки в нас йдуть по дев'ятсот грам. Kevin Levrone виробництво Польща, Optimum Nutrition виробництво США. Також є Європа, але в мене зразок з Америки. Мірна ложка у нас йде одинакова по тридцять грам. Я вже відміряв ось таку кількість. Зараз покажу, як виглядає сам протеїн. Чому я вирішив зробити цей тест? Тому що в мене є підозра, що один з них це фальсифікат. Грубо кажучи, його зробили в підвалі, це підробка є. Або вони просто використовують сировину не молочного походження. Білок якийсь інший, пшеничний чи соєвий. Ось Kevin Levrone у мене зі смаком манго, Optimum Nutrition, смак подвійний шоколад. Double Rich шоколад. В Optimum Nutrition ось така консистенція, він рихловатий, трохи в'язкий. А Kevin Levrone він такий, як пральний порошок. Дуже маленькі гранули, сипучий, більш дрібніший. Що ж я можу сказати про них? Смак досить насичений, по запаху, що шоколад, що манго. Відкриваєш банку і аромат на пів кімнати. Але якщо я, наприклад, п'ю коктейль з молоком Optimum Nutrition подвійний шоколад, то я суто відчуваю смак шоколаду. Немає ніякого присмаку молочного, нічого такого. А в Kevin Levrone в польському є всі нотки молока, білка і так далі.
Що ж, давайте зараз зробимо фокус на наших ємкостях з водою і продовжимо. Одну банку з цих протеїнів я вже випив, і в мене не дуже то є приріст маси, тому я й вирішив цей експеримент зробити, тому що є підозра, що там білка або менше, або цей білок не природнього походження. Не... Так, в нас рідина це вода звичайна, приблизно ємкість по двісті мілілітрів наляв. Холодна, тому що так краще розчиняється наш протеїн, він не буде згортатися. Ось бачите, наш польський Kevin Levrone як розсипався, а як американський Optimum Nutrition кусками. Що ж, давайте зараз помішувати до повного розчинення і потім продовжимо на гарячому вогні. Такого експерименту ще, напевно, ніхто не робив на YouTube. Буде дуже цікаво. Optimum Nutrition швидше розчинився. Майже немає комків. А Леврон з вибадами. Ну, в кінці ви дізнаєтесь, який я протеїн випив. Майже повну банку, там лишилося дві-три ложки мірних на дні. Так, як бачите, Optimum Nutrition ось на вилиці один комочок лишився, а все решта в воді майже розчинено. Ну і Kevin Levrone трошки більше комочки, але практично теж майже весь порошок розчинився.
По густоті, то мені здається, що Леврон трохи густіший, має зараз консистенцію вода. А Optimum Nutrition, як був на водній основі, то густини ніякої не відчувається. Чи тут якісь загусники дають, я не знаю. Що ж, включаємо маленький вогонь. Так, поки не закипіло, зробимо середній. Як закипить, тоді зменшимо. Вона може за края у нас вибігти. Ну і будемо потрохи помішувати. Білок у нас має згорнутися і буде такими комками. І потім ви викинемо всю масу з кожної ємкості на тарілку і подивимося, яка там приблизна кількість. Якщо продукт на молочній основі, ну, білковий протеїн, а не соєвий, чи якийсь пшеничний, чи взагалі якийсь неясно який. От консистенція оці грудки мають бути в більшій кількості або в меншій. Kevin Levrone мені обійшовся в тисячу сто гривень, Optimum Nutrition тисяча триста двадцять дев'ять. Ну, так як курс у нас в Україні подорожчав, він був на сайті по тисячу триста, потім на тридцять гривень подорожчав. То таке. Так, перепрошую. чотири ка відео у мене записує по вісім хвилин. Так, продовжуємо запис. Так, і на нашому Левроні пінка швидше робиться. Незрозуміло чому, хоча там камфорка менша, але це якось досить дивно. Чому і так спінюється швидше. Ну, буде досить цікаво. Я ці два протеїни розбавляю завжди молоком, ніколи не роблю на водній основі. І хочу сказати, що Kevin Levrone, от, самий коктейль виходить досить таки густим. Це мені теж якось Не дуже було звично, коли я Optimum Nutrition зробив коктейль, він як водичка. Я був досить таки здивований, як це один протеїн робиться густий як йогурт в шейкері, а другий як вода. Досить таки цікаво. Так, водичка у нас вже гаряча. Скоро буде кипіти. Звичайно, було б, знаєте, простіше от занести цей весь протеїн в лабораторію, і там би нам точно би сказав, яка кількість білку має кожна порція в тридцять грам. Але, звичайно, тратити купу грошей на такі експерименти я теж не бажаю. Якщо хочете, то можна зробити, наприклад, якийсь збір. Я куплю за свої кошти, наприклад, чотири банки по дев'ятсот кіл-, чи кілограму найпопулярнішого протеїну, Біотек, Kevin Levrone, Optimum Nutrition і ще якихось два-три. Занесемо це все в лабораторію. Там буде грамаж до міліграма, все зважено, протестовано і опубліковано в цифровому документі. І будемо знати, скільки чого має кожен порошок. Думаю, такі дослідження не дешеві, але то таке. В домашніх умовах теж можна зробити перевірку і подивитися, яку вони сир-, сировину використовують, в якій кількості. Так, нам головне, щоб він пошвидше закипів, і тоді буде згортатися білок.
Звичайно, не дуже прикольно, знаєте, що відео виходить довгим, але навіть я дивився теж перевірку одного протеїна в YouTube, і там гарячою водою засипали, це все зробилося комками. А в тих комках всякі підсолоджувачі, решта речовин не розчинилися, не попали в осад і не лишилися в воді. Тому це досить таки сумнівний експеримент, тому що рідину відокремимо від нашого білка і буде чиста маса білку. Так, наш Кевін Леврон вже починає грубитися такими зернятами, згортатися. Optimum Nutrition теж. Так, починає кипіти. Зменшуємо вогонь на нашому левроні. Так, Optimum Nutrition теж закипів. Так, ну і починаємо варити це все добро. Шкода, звичайно, переводити наш протеїнчик. Краще б його було випити, дві порції ще. Цього хватило б на один день. Ну, я п'ю зранку і вечором по одній порції. Так, йду відкрию вікно, бо вже трохи тут в мене шоколад чи манго пригоріли. Такою гар'ю даємо. Фух. Так, ну ще трошки і будемо відсіжувати на ситці і зливати цю всю бадягу. Не знаю, в принципі, воно вже і згорнулося, скільки варити ще. Чи то вже виключати.
Optimum Nutrition ось такі гранули дрібніші. Kevin Levrone такі грубші. Я, звичайно, не експерт, але пишіть в коментарях, що думаєте, які мають бути. Так, виключаємо вогонь і зараз будемо проціджувати. Першим беремо Кевіна Леврона. Так, у нас тут ще трохи лишилося, але це таке вже. Так, що ж. Вода більш-менш стекла. Там кусок вивалився. А. Так, і беремо наш Optimum Nutrition. Так, тут більше лишається на баняку. Трохи вже зішкрябаємо, щоб був експеримент чесний. І трохи лишимо.
Так, ось такі залишки. Тут у нас більше лишився Optimum Nutrition. І дивимося, скільки у нас є в тарілці. Ну, тут консистенція така більше до манки похожа в Optimum Nutrition, а Kevin Levrone така більше як зернистий сирок, типу, такі крупні зерна. Хто розбирається в цьому, яка має бути жижа, типу, ну, то напишіть в коментарях, що думаєте про це. Ну, мені здається, по масі Optimum Nutrition білка більше в порції. А Kevin Levrone менше, там може якісь домішки дають. Оці загусники і так далі, підсолоджуючи. Він досить таки солодкий, знаєте, і це все водою вимивається, тому маса і менше у нас робиться. Тут тепер можна сміло сказати, що Optimum Nutrition відповідає своїй ціні. Це якісніший продукт, ніж польський. І його я буду переважно пити на постійній основі. При наявності можливості його покупки, то і буду і запаси навіть робити. Ну, якось так. Пишіть в коментарях, що думаєте про це. Будемо це обговорювати. Всім дякую за перегляд. Дивіться інші відео. У мене є огляди протеїну, креатину і так далі. Думаю, ще може якісь будуть і відео з турніків, якийсь комплекс вправ і так далі. Всім пока!